Що в Конгресі Сполучених Штатів Америки вимагають пояснень від Трампа через зупинку військової допомоги. Закликали його провести екстрений брифінг, екстрену зустріч, це все роз'яснити. Законодавці, звісно, різко розкритикували рішення Пентагону про заморожування постачання зброї Україні. Ем, яка перспектива взагалі цієї ситуації і чи не виглядає так, що це стало повною несподіванкою для України і, зокрема, для ем, працівників українського посольства і для посла?
Тут треба розуміти, що ніякої офіційної інформації від Пентагону не було, і треба розуміти, що якщо була б офіційна інформація від Міністерства оборони С Ш А, тоді б могли б сказати, що це підтверджена інформація.
Так.
Ця інформація потрапила в ЗМІ, здається, Політіко, та так.
Політика, так, так.
Але я не довіряю такій інформації. І після того написав міністр Умєров, що ми перевіряємо інформацію, ми зідзвонюємося з Пентагоном. Але треба розуміти наступне, що та допомога, яку надавав нам ще дідусь Байден, вона продовжувалася. І можна сказати, що Трамп не хоче давати нам допомогу за тією старою схемою, яка була. Тому ми маємо купувати зброю, але навіть продавати зброю Трамп не хоче.
Не, не спішить взагалі.
Тобто, мож... І тут нам треба міняти, я думаю, посла в Сполучених Штатах, і це думка багатьох людей, які вивчають Сполучені Штати Америки, це просто певна об'єктивна реальність, що, враховуючи Трампа, треба формувати нову команду і так само далі вибудовувати якусь нову комунікацію, тому що без цього нічого не буде. Тому що якщо ми пригадуємо всі попередні скандали, пов'язані з заводом Пенсильванії в вересні двадцять четвертого року, і пригадуємо багато інших речей, які стосуються комунікації Україна-С Ш А на офіційному рівні, то нам треба змінювати, і, і, і як швидко ми це змінимо, тоді ми можемо отримати результат. Якщо ми цього не змінимо зараз, то ситуація може погіршуватися, і тут треба дивитися реальності в лице.
Добре, але е, якщо е, ця інформація відповідає дійсності, то чи не стане це сигналом е, для, і, і уроком е, для всіх, е, хто орієнтується на Сполучені Штати Америки як на свого е, вірного партнера, про те, що може отаке статися? Адже, в принципі, тут нас звинувачувати ну дуже важко. Ми е, проробили і зробили нормальну роботу щодо укладання угоди про, про корисні копалини.
Ем, значить, саміт джі сім проковтнули, забули, НАТО підігнали, саміт е, НАТО підігнали під Дональда Трампа.
Зустріч у Ватикані.
Зустріч у Ватикані, робили все, цитували його, ну абсолютно все, як люблять американці, все, як любить нинішня адміністрація, тут нас звинувачувати важко. І тут в результаті маємо ось таке повідомлення, якщо це, як ти правильно зазначив, якщо воно відповідає дійсності. Чи це не стане хорошим уроком для, наприклад, Тайваню, для Ізраїлю, для, для інших країн?
Так, це вже стало уроком, і ми бачимо, що, наприклад, лідери Японії та Південної Кореї не прибули на саміт НАТО у Гаазі через Трампа, і що в НАТО розуміють, що все, що стосується Азії, це суто Сполучені Штати Америки, і НАТО не має ніяким чином продовжувати співпрацю з цими ай пі чотири countries: Японія, Республіка Корея, Австралія та Нова Зеландія. І інші країни побачили, що їм треба розраховувати в тому числі на самих себе, і що Сполучені Штати Америки можуть не прийти на допомогу, і на це є декілька причин. В першу чергу це позиція Трампа, що ми, ми, ми тепер живемо в новій реальності, що...
Це його настрій. Це настрій Трампа, навіть не позиція. Погодься.
Але знову ж таки, ну, якщо ми беремо, наприклад, співпрацю, безпекову співпрацю, то Байден робив ставку на союзи, це ОКУС, це відновлення співпраці США, Саудівська Аравія, але знову ж таки, ну, що США не були готові до Третьої світової війни за Байдена, що за Трампа. Тут великої різниці, я думаю, немає.
Угу.
Але Третя світова війна, я думаю, вже йде, і США зараз ще хочуть себе проявити, що вони до всього готові, але я не впевнений, що США готові до війни, тому що сучасна війна – це не лише поле бою, це боротьба за мізки, за там кіберпростір, а ми бачимо, що в США там дуже легко, не знаю, хакнути систему і десь завантажити на флешку собі якісь секретні файли з Пентагону. І вони нічого в цьому плані не роблять. Ми можемо згадати той самий Signal Gate у березні. І, до речі, Гегсета, Гегсет залишається міністром оборони США, але ми знаємо, що, ну, то був скандал, ну, мабуть, найбільш крінжового рівня, який можна собі вигадати, але в США вони, американ, американські політики, вони не здатні до саморефлексії. Ми бачимо, що в США зараз вже почалася нова кампанія, що мером Нью-Йорка хоче стати демократ, і Трамп каже, що ми його депортуємо. Якщо він проти мільярдерів, проти олігархів, ми його депортуємо. І це найбільша історія, яка зараз розгортається в США, тому що наступного року в США будуть проміжні вибори до Сенату. І очевидно, що республіканці не будуть мати такої більшості, як зараз, і в Сенаті, і в Палаті представників. І нам так само на це треба зважати, що в своїй комунікації ми маємо зберігати двопартійну підтримку, тому що якщо ми виступаємо тільки за якусь одну з двох партій, інша партія нам каже, а чому не в костюмі?
Ну, абсолютно справедливо. Ем, до цього тоді він е, каже, що не тільки е, кандидата в мери Нью-Йорка може депортувати, в принципі, він заявив, що є дуже є е, погані люди і в Америці, е, і він може їх депортувати. Наскільки це серйозно, про це можна говорити? Ну, куди він може їх депортувати, якщо Марс, очевидно, вже закритий? Ну, от про що, про що говорить президент Сполучених Штатів Америки? Куди можна депортувати громадянина Сполучених Штатів Америки?
Буде такий фільтраційний табір у Флориді, як вони називають аеропорт з алігаторами, що там буде окреме місце, де люди, яких планують депортувати, вони будуть там перебувати. І ми пам'ятаємо історію з Колумбією, але навіть з Колумбією нічого не вийшло, там, можливо, якихось людей депортували. Це риторика. Я абсолютно впевнений, що не буде масової депортації. Хоча, я думаю, можна очікувати все, що завгодно, і ми насправді бачимо ці загрозливі тенденції, що є прагнення депортувати навіть студентів і аспірантів, які навчаються в США за обміном. Ну, це взагалі за межею розуміння, яким чином можна депортувати людей, які приносять фінанси в Сполучені Штати Америки в наукову та освітню сферу. Або навіть, тобто, і це все перебуває під загрозою, і нещодавна новина, що повністю призупинено діяльність ю ес ей ай ді, тобто це вже історія повністю закрита. Mm-hmm. І тепер, знову ж таки, полягає питання, як Сполучені Штати Америки будуть взаємодіяти, тому що ми згадуємо теорію м'якої сили, яку сформулював Джозеф Най, відомий професор, який нещодавно, на жаль, помер, що він це сформулював ще на початку дев'яностих, що якщо держава не здатна впливати військово-політичними методами, вона буде впливати своєю привабливістю для там туристів, для іноземних студентів, ще для когось. Тобто, що Кока-Кола, джинси і Макдональдс є більш важливими, ніж кількість ядерної зброї в Сполучених Штатів Америки. І до останнього часу це так і було.
Але ми бачимо, що Трамп з його баченням, що це все треба закрити, тепер США обнулили всю цю м'яку силу, яка формувалася під час холодної війни і після холодної війни. Після холодної війни вже менше, але під час холодної війни точно.
Угу.
Що США перемогли в холодній війні завдяки м'якій силі, а не hard security, а не жорсткій силі.
Угу. Угу.
Тому і це знову ж таки питання, куди далі США будуть рухатися, тому що США стають менш привабливою країною. Це факт, і що буде далі, ну, подивимося.
І хто буде їх заміщати? Добре, в цьому контексті про ем, пошук е, нової точки опору і нового прикладу для наслідування. В цьому контек-, в, в цьому контексті пошуку хотілося би зачепити два аспекти. Україну як державу, яка є зараз в війні. І е, друге – це е, Європа, Європейський Союз. Адже очевидно, що Європейський Союз завжди орієнтувався на ем, старшого брата, на Сполучені Штати Америки, а зараз, ну, стільки вже від січня прикладів, що, ем, можливо, варто якось ставати більш самостійними.
Угу.
І поки що виглядає так, що Європа ще не те, що не розкачалася, але й не дуже готова. Як, як ти це бачиш от в контексті України і в контексті Європейського Союзу?
В Європейському Союзі дійсно побачили, що система безпеки може бути не лише без Росії, але й без Сполучених Штатів Америки, але й Європа завжди звикла до того, що за спиною є Сполучені Штати Америки, і вони забезпечують НАТО, що присутність американських військових і наявність американських баз в Європі – це їхня основна гарантія безпеки, що на них ніхто не нападе.
Угу.
Зараз вони кажуть, що ми зробимо там Rearm Europe, вісімсот мільярдів євро, просто так все буде, ми все будемо витрачати, але знову ж таки, більшість оборонних компаній є приватними, і для того, щоб ці об... приватні компанії, це бізнес, вони зацікавлені в прибутку. Для того, щоб ці приватні оборонні компанії виробляли більше зброї, має бути замовлення від держави. Тобто приходить німецький уряд до Райнметалу і каже, нам треба більше озброєння. І Райнметал каже, окей, давайте гроші. Тут виникає ще питання, що раніше був такий оборонний націоналізм, що французький уряд замовляв французьким компаніям, німецький німецьким, що не було такої реально міжнародної співпраці навіть в Європі.
Так.
Здавалось би, що країни давно в НАТО, і вони, так, і вони вже мали би між собою там якось інтегруватися.
Відкриті кордони. Так, так, так.
Цього не відбулося по різним причинам.
І зараз Європа каже, окей, ми будемо далі підтримувати Україну, але ось перед Німеччиною стоїть дилема. Да, як приймається рішення? Вибираються альтернативи. Вони нам дадуть Айріс-Т П П О, чи вони нам дадуть Таурус? Вони нам дадуть Айріс-Т, тому що це захист цивільного населення, і тому якби це можна продати електорату.
В пріоритеті?
Це пріоритет. А Таурус, вони скажуть, ні, це там ескалація, хоча Мерц, можливо, з часом дасть нам Таурус, але не зараз. Тобто на це має піти ще певний час, на жаль. І тому Євро... А, і сам Європейський Союз тепер каже, що ну, ми стаємо безпековим актором. Але як вони можуть стати безпековим актором, якщо вони не готові до там, створення європейської армії, до більшої інтеграції, до більшого... До того, що не ми маємо тренуватися в Європі, а європейські військові мають тренуватися в Україні. Вони до цієї думки ще поки не прийшли, що саме тут змінюється хід ведення війни як такої сучасної. Якщо сучасні європейські військові хочуть навчитися, вони мають спілкуватися і дізнаватися більше у, в українських військових.
Угу.
Ми цього не бачимо, тому що Європа каже, що ми тренуємо ваших військових. Є E U Military Advisory Mission, що тренуються українські військові від Європейського Союзу у Німеччині та Польщі, є тренування операції Інтерфлексу у Великій Британії, є в інших країнах тренування, там у Швеції, в Іспанії. А чому ми можемо в них навчитися? Крайній воєнний досвід цих військових – це війна в Афганістані, але це така антитерористична операція, де основною проблемою було якось знайти спільну мову з місцевим населенням. Саме тому під час війни в Афганістані виникли стратегічні комунікації в НАТО, щоб вони зрозуміли, як треба вибудовувати комунікацію в іншому середовищі, не в НАТО. І багато що залежить просто від інформації, що вони для себе мають сформулювати, для чого вони озброюються. Вони кажуть, Росія нападе через п'ять років. Ну, це вже, в принципі, трошечки наближене відчуття реальності, ніж було там, наприклад, у двадцять другому році. Але все одно вони мають показати Росії, що вони готові битися. Що вони не просто озброюються просто так, а що вони це все роблять для своєї безпеки. Вони це ще поки не усвідомили, плюс для багатьох людей там служба в армії – це щось таке дуже консервативне і ретроградне, дуже далеке.
Дуже далеке.
І що
Так.
Тепер вони розуміють. І, і знову ж таки, війна, вона стосується всього. А, але війна для них це ще в рамках там війн двадцятого століття. Тобто вони, вони ще не усвідомили, що війна триває у всіх е, просторах і вимірах.
В всіх площинах, абсолютно точно.
Так, так, так.
Ну, на прикладі України це дуже видно, але треба ще хотіти це побачити. Ну, виходить якесь замкнуте коло в цьому питанні, в точках опори і в зразку для наслідування. Ти описав, що ем, Європа, в принципі, має орієнтуватися на український бойовий досвід, Україна має орієнтуватися на Європейський Союз. В принципі, тут логічно. Але виходить, що ем, Європа не бачить оцю, оці аспекти, що ти, що ти описав. Європа не готова поки що ще від, відійти в бік трішки від Сполучених Штатів Америки. Як би вони це не демонстрували і як би Трамп не заявляв, що ви там лишаєтесь самі, ви за все відповідаєте, вони <laughs> вперто не хочуть цього бачити. І Україна ем, залишається в такому становищі, де вона не те, що не має на кого орієнтуватися, але, в принципі, воно не до кінця сходиться. Ну, таке, таке роздоріжжя в нас.
Залишається ще питання технологій, <clears throat> бо, по суті, вся оця зброя, там, яку ми отримуємо, це не лише просто якась фізична зброя, там танк чи літак, це ще так само технологія. Технологія – це та річ, яка робить зброю кращою, ніж у супротивника. І країни Заходу, що Сполучені Штати Америки, що Європа, вони не готові давати нам самі новітні технології, тому що вони бояться, що ці всі оборонні технології потраплять до росіян.
До Росії, ну так.
Але виникає питання: окей, ви не даєте нам новітні технології, але в російських танках ми знаходимо електронику там з Німеччини, з Франції, з інших країн. І знову ж таки, це якісь подвійні стандарти. А плюс в Сполучених Штатах Америки оця система трансферу оборонних технологій, вона є дуже забюрократизованою. І навіть Велика Британія, що між Британією і США є так звані особливі відносини, special relationship.
Угу.
Для того, щоб британці отримали якісь новітні оборонні технології від американців, вони мають за це а. заплатити, б. почекати, поки це все пройде, як цю бюрократичну систему. Тому зараз усе йде до того, що буде така, знаєш, ну, атомізація, кластеризація, що от Сполучених Штатів Америки свої якісь оборонні технології, там, не знаю, у Британії свої, там, у Європейського Союзу свої, що
Угу.
Е, І тут знову ж таки є питання Тайваню, чіпи, напівпровідники, як можна це все убезпечити. Що США думають, що от вони якось ще залишаються такими superior, що в них найбільший оборонний бюджет, але і вони нам не дають технології. І в нас в Україні зараз гострими питання, чи відновлювати експорт зброї, що ми самі можемо продавати там, не знаю, дрони за кордон чи ще щось. Тобто це таке дуже tricky question, як ми це все будемо робити. І плюс ми маємо самі виробляти технології, бо без технологій сучасна війна, вона технологічна. Ми не можемо перемогти росіян кількістю людей.
Ну, очевидно.
І, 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 і росіяни отримують технології у кого? У Китаю, ну, частково в Ірану, хоча Росія сама допомагала Ірану створити ядерну програму. І так само, обходячи санкції, Росія отримує там, не знаю, от вони була історія з холодильниками, що Росія купувала холодильники через Туреччину, а в холодильниках якісь там чіпи, які можна використовувати у танку, наприклад.
Угу.
Тобто технології подвійного призначення. А Європейський Союз каже, ну ми будемо там вісімнадцятий пакет санкцій. Ти знаєш, як ти от ріжеш ковбасу, от є варіант, ти наріжеш там сто шматків ковбаси, або ти її можеш з'їсти <laughs> відразу. І от і, і виникає питання, що вже можна з'їсти відразу, щоб накласти всі санкції.
Потрішки. Угу.
Зараз постало серйозне питання, щоб накласти санкції на Росатом і на всю атомну галузь Російської Федерації, тому що Росія досі залишається впливовим актором у ядерній сфері, і Росія досі окуповує, окупує Енергодар, де знаходиться Запорізька АЕС, найбільша атомна електростанція в Європі. І що каже МАГАТЕ Рафаель Гроссі, аргентинець, який хоче стати генсеком ООН? Він каже, ну, ми там щось спілкуємося, це все, тобто,
Щось бачимо, а щось не бачимо. Ну, ми знаємо його позицію.
так.
Ем, тому тут маємо те, що маємо, інших слів не підберемо. Ставимо три крапки в цьому питанні. Звісно, повернемося до діалогу, Єгоре, але долучимо ще одного нашого спікера.